Ні, я ти!
І всім не обращайте внимания, це просто мій друг по телефоні. І нині ми граємо в Горібокс.
Що? Гарантія
І в Горібоксі ми будемо робити там щось, щось прикольне.
Здуріла! Здуріла чисто я бачу. Я ти гаргантюан. Я ти так. Заморозка.
У мене таке відео. Зараз зайдемо в Горібокс, заходимо на цю карту.
Боулінг. Просто купую боулінг до сраки.
Так, назад. Сюди. Ну і пішли далі. Заходимо. Сорі, у мене відео не запускає. Ой, карта деколи не запускається. В мене два відео про Горібокс на каналі, можете подивитись.
Боулінг! Ну, ще один боулінг купити. О, ти знущаєшся, так? Я думав, що ти знущаєшся.
Заходимо на, на одну карту. І тут я один. І тут я увидів дуже інтересну пасхалку з маніяком. І коротше, як це, як у мене один раз було таке, що я грав в Горібокс і подивився на ту пасхалку, потім подивився у вікно на ць- у цій кімнаті, тут десь, і, і там маньяк з топором пробіжав у вікні на цій карті, в Горібоксі на цій карті. Ну що, пішли, я вам покажу це. Зараз давно.
А ти знаєш, що С Р С Р була колись найсильніша країна?
Не знав. Ну зараз найсильніша країна, як ти казав, що тата Америка.
Америка.
Коротше,
І вона нам допомагає. А знаєш, хто нам ще допомагає найбільше?
хто?
Він допомагає НАТО. Це, така, це такий союз країн. Ці країни нам допомагають. І нам ще допомагає Євросоюз, і ми ще й вступимо в нього, в Євросоюз.
Ви видите цю кров?
І ми будемо одні з Євросоюзу. І, на... І Америка най... найбільше допомагає.
Бігу. Опана. Окей, пап'ютик.
А знаєш, чого на Німеччину вже ніхто не нападає?
М? Звідки знаєш?
Знаєш, що- А знаєш, чого на, на Німеччину ніхто вже не нападає?
Ну чого, розкажи мені.
Бо трьом. Бо вона колись була найсильніша країна, ну майже найсильніша, вона була на другому місці.
Поняв. І що іще?
І в неї, і в неї ще залишились ці найсильніші танки, і того на неї ніхто ще не атакує.
Понятно.
Ну і Німеччина теж нам допомагає. Вони що, не будуть платити за те, ну, ну не заплатять за те, що було колись. Звісно, заплатять за це. Разом мінус, два уже. Короче.
Open the door. Блін. Давай, розбігайся. І...
Слов'янські сили, слави, свободи.
Я полетів. Що було? Не, не, не. Ти куди мене молотком так сильно вдаряєш? А ну віддав молоток. А ну віддав молоток. Ить.
Ти що, вже дійшов до міні-гри з молотком?
До якої міні-гри з молотком?
Ти ж сказав молоток.
Ні, я в горібокс граю, і у мене маніяк відібрав молоток, і я на маніяка кричу, щоб молоток віддав. О, уже віддав. Так, заберу з землі молоток. Так, так. Так. Получай! Не. Я цьому маніякові чуть глаза не виломав. Або ні. Глаза я виломав точно. Той хотів сказати, очі я точно виломав. О, стоп. Цей маніяк без очей мене б'є. Блін, мені треба звідси вбігати. Я веселий таракан, я бігу, бігу, бігу.
Є, зловила. Є, кавунчик! Є!
Плего, за яким ти кабучиком?
Скажи, ну що за кавуни?
Ти такий кавунчик.
Вам кінець! Ай.
Схова...
А играть мой стрим.
Я сховався в одній, в одній кімнаті, і тут куча оружия, і куча аптечок.
Давай! Включай цей мутації буде.
І це тут теж є.
Давай!
Блін, на що я кинув?
Давай! Завали! Завали тепер!
Ця надпись означає лише, що треба тікати.
Завали! Договорись вже, Мікі, бо після того мене не добавив.
Фу, згадав, тут за двері металічні. Стоп.
Ні!
Як двері і там металічні.
Ой, залізь, залізь!
Як він пройшов?
Гаргантюана треба завалити.
Блін. Ні, як він пройшов?
Це треба вбити, або вже не
Що, от так от?
Ні, Гаргантюан мінус.
Закрию просто двері прилавком.
Здуріли. І ще щось гуляє м'ячики, ви що, подуріли своїми м'ячами?
Фу. Аптечка, о. О.
Ай!
Ой-ой-ой, тихо.
Ой! Ой! Заваліть його! Заваліть! Давай, давай я тобі відео знімлю, як я його пройшов, давай.
Ні, не треба.
Добре.
Так, так. Зараз будемо охотитись на седу мутанта. Або ні, не будемо охотитись. Оці таблетки, кстати, нічого не допомагають, дивіться. І спитав на своєму персонажу. Оп. Дивіться. Вони наоборот уменьшають.
Ні, я тебе врятую, тебе висаджу. Я тебе врятую.
О, аптечка.
Я тебе врятував. Я врятував капусту. Я ти.
Так. Мало грошей.
О! Навіть ніякого сон не зламав ці два плащика.
То значить.
Най. Я тобі таблеточку дає зробив.
Стреляй. Блін. Остап, пам'ятаєш, ти казав, що дивився українського ютубера, а він знімав Горібокс?
Рятуй. А він навіть не знає, бо він якісь такі страшилки грає.
А він грає в ігру, а він грає в ігру Містер е, М'ясник Хоррор.
Він грає щось страшніше, наприклад, кот пройде, він щось таке страшне грає, там, де є кров.
Знайшов двері в туалет на чекарті. О.
Давай, Обстрілюйте!
Ну, всі знають, що Shadow мутант не дає навіть спокійно посидіти в туалеті.
Обстрілюйте усіх!
Так що від нього ми закриємося.
О, о, яка точка!
І пошвидше від нього закриємося. От
Дивіться, яка тачка. На тобі тачку.
і так от поставлю на всякий случай, щоб на, ну, для безопасности.
Таку тачку. Я буду сюди поставити.
Ге, гу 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 ге ге.
Нормально. Забирайся. Ну, їж ти капусту.
Ну, а тут я буду сам сидіти. Обороняє.
Їж горче. I save you.
А як вийти треба буде? Ну не хочу я ну кліпом поки що відчіпти. Так що, прячься!
Ну, не вибухав.
Ого, який взрыв!
Я хлопеню.
А, там нічого не произошло навіть.
Я хлопеню вибухнула на заборку.
Ну я так епічно кинув, от дивіться. Хоп.
Давайте, давайте, валіть, валіть.
А, ладно, давайте ноукліпом я кое-що зроблю, щоб було жорстче чуть-чуть.
Давайте. Я!
Остап! Остап! На чекапті тільки що у воздусі вертольот полетів, самоліт полетів.
Я збив! Куда його?
Тут тільки що самоліт полетів.
Куда його я його вбив? І хто це зробив? Я, це я, це я, це я. Куда його? Він кинув нас добре, що здається.
О, тихо. What's up, bro? Ладно, ладно, щоб було трохи по швидше це.
Короче, до короче, до тридцять шести зробити.
Ти, ти що, офігел? На, іди в свою кабінку туалета. Е, ти офігел? Е. Зараз звідси віритись, як самольоти. Ну ладно. Можу бити, ну тільки. Давай, убивай. Можу бити, можу бити. Та вбивай, що? Тільки з одним условием. Гранатку то я вже тримав в руках. Боже. А де? А де? Де я? Це на всякий случай, бо тут усе бігає Shadow мутант. Зараз швидко піду в ту комнату. Open the door.
М. Ладно, полечу. Тан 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 тан. Прикол. А що з тим чуваком, який мене бив, і в той момент у мене в, рука, в мого персонажа в руках з'явилася граната. Понятно. Як де як? Ой. Це... ць- Та я вже чув запах жареної бульби. І всім пока-пока. Давайте. Що?